Які продукти ви перестали купувати через те, що вони дуже подорожчали? Я апельсиновий сік Сандора. Психологічно не можу віддати за нього сто сорок вісім гривень. Перестала брати ще після відмітки сто двадцять. Це гарний привід відмовитися від гіперкалорійної переробленої їжі. Я не купую ковбасу, сосиски, солодощі, солодкі йогурти, алкоголь, вершкове масло, соуси, сметану, майонез. Натомість індичка, крупи, овочі, фрукти, нежирний творог виходить не надто дорого. Мене добила ціна на звичайний какао-порошок від Мрія – вісімдесят п'ять гривень в А Т Б. Для мене то слабина з дитинства, люблю із настанням холодів пити какао вдома. За ціну на какао у кав'ярнях я вже і так промовчу. Я сьогодні з'їздила до Львова і захотіла привезти своїм львівський сирник. сімсот п'ятдесят гривень за чотириста грам. Я не в курсі цін, але зараз мої наминають, а мені шматочок в горло не лізе. Нічого не перестала, ще якщо собі у їжі смачній відмовляти. На хіба таке життя? І так за вікном світ летить у прірву. Поки їжу тримаємо. От вії, нігті вже все. Це приблизно три тисячі на місяць буде. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Також, якщо вам подобається ця ялинка, переходьте в опис під цим роликом та замовляйте.